Я не хочу викликати жодних суперечок, тому не називатиму жодних імен. Але цього хлопця, Дональда Трампа, я терпіти не можу. Отже, перш ніж ми перейдемо до наступної пісні, ми б хотіли попросити вас про дещо.
When I say you say Trump. When I say you say Trump.
Один старий відеозапис знову змусив людей говорити про Емінема і президента Сполучених Штатів. Хоча запис ще з 2017 року, він досі залишається актуальним. Тому що тут відбувається багато всього.
Перше, що я хочу сказати, це те, що Емінем, очевидно, гей. Це дуже сумно, що Емінем очистив свою шафу, але ніколи не вийшов із неї. Гаразд, тут багато всього відбувається. Я думаю, перш за все, я просто хочу ще раз нагадати людям, що він фактично внутрішньо бореться з гомосексуальністю. І тому з Емінемом зараз відбувається багато всього, і нам варто за нього помолитися. Ого, це не просто, це так важко. Тому що поки прихильники МАГА падають на нього. І, до речі, про Мічиган. Емінеме, ти, гордий уродженець Детройта, ти маєш бути в захваті, що Дональд Трамп намагається повернути робочі місця до міста та штату, які були зруйновані демократами та їхньою політикою. Емінеме, твоя самоправедна та всемогутня лінія розмежування – це справді щось, враховуючи той факт, що ти побудував свою кар'єру на гомофобних образах, прославленні домашнього насильства та інших брудних текстах. Демократи, якщо ви хочете підняти на п'єдестал антитрампівського кумира, можливо, вам варто спочатку поглянути на справжнього Слім Шейді, перш ніж ви почнете аплодувати його тираді «Fuck Trump». Дивовижно, як швидко ваша любов до жінок, геїв, миру, любові та толерантності зникає в той момент, коли черговий знаменитий маріонетка підхоплює вашу антитрампівську риторику.
Ох, як же в республіканців і трампістів палають дупки. Емінем розніс стариганя Трампа. Цей фристайл підірвав мережу. Відео стареньке, наче його дістали зі старої шухляди і впустили на підлогу. Але коли воно впало, піднялась хмара пилу, і ми згадали відео 2017 року, яке з роками стало наче гарне вино. Ходити навшпиньки? Та ні, він прийшов гупати ногами. Саме тому Трамп не припиняє верещати про осушення болота, хоча сам по вуха загруз у корупції та брехні. Ми робимо крок уперед, два назад, а він просто відволікає увагу, бо єдине, в чому він справді розуміється, це розпалювання ненависті. Але цього разу його брехню накрило справжнім вибухом правди – фристайлом Емінема.
Його реп – це не просто текст під біт, це голос народу, що не боїться сказати прямо «досить». Trump у паніці. Реакція на фристайл. Десь у своїй золотій вежі Trump, напевно, судомно гортає Twitter, пальці тремтять, чи натискати твітнути, чи зробити вигляд, що він цього не чув. Але він це чув. Усі чули. Емінем не просто вдарив по Trump, він ударив по всій системі брехні, на якій тримається ця влада. Його слова – це грім правди у світі, де все намагаються заглушити популізмом. І що Trump зробив у відповідь? Нічого. Він просто замовк. А знаєте, коли ще він мовчав? Коли приїжджав Зеленський. Trump, Україна та мовчання, що говорить більше за слова. Згадайте зустріч Trump із Зеленським. Тоді він сміявся в обличчя українському президенту у той час, як Росія продовжувала вбивати людей в Україні. Він сидів у Білому домі і намагався зробити вигляд, що все це не його проблема. А що зробив Емінем? Під час свого останнього концерту він прямо сказав, що підтримує Україну. Він заявив, що немає місця диктаторам у світі, а тим більше тим, хто їх підтримує. І знаєте що? Він прямо зі сцени послав Trump. Це не просто жорсткий дис, це позиція справжнього артиста, який не боїться казати правду навіть перед мільйонами фанатів. Мікрофон летить на підлогу. Найгучніший виклик року – або я, або Trump. Це навіть не про політику, це про вибір між правдою та брехнею, між об'єднанням та розколом. Емінем не просто репер, він голос тих, кого намагаються загнати в кут. Він говорить за простих людей, за меншини, за народ, який втомився слухати обіцянки та бачити лише брехню. І ось що найцікавіше. Trump мовчить. Вперше цей політичний хуліган боїться відповісти. Бо якщо він відповість, то покаже всьому світу, що репер загнав його в кут. І знаєте що? Він вже програв. Фанати Trump в паніці, кого обрати? От і настав той момент, коли прихильники Trump, які ще вчора качали під Lose Yourself, не знають, що робити. Це як бути веганом, який працює в Макдональдс. Дехто вже заявив про бойкот музики Емінема. Серйозно? Бажаємо удачі! У цей момент сам репер, напевно, сидить у студії, рахує свої мільйони і усміхається. А поки його вороги палять худі з його логотипом, його слова палять ще яскравіше. Соцмережі вибухнули. Мемів більше, ніж реальних реформ у Білому домі. Зірки шоу-бізнесу вже стають на бік Емінема, а люди сперечаються, немов він випадково заснував політичну партію. Але ось головне питання – чи змінить це щось? Скажімо чесно, політика рідко цікавить молодь. Але коли Емінем починає про це репати, його слова доходять навіть до тих, хто ніколи не відкривав новини. Trump може відмахнутися від науковців, журналістів, навіть від колишніх союзників.
Але відмахнутися від голосу вулиці, від культової фігури, яку слухають мільйони – ось це проблема. І якщо хтось ще сумнівався, хто тут насправді говорить правду, то відповідь очевидна. Емінем – це не просто артист, це людина, яка стає на захист простих людей, яка не боїться ризикувати кар'єрою, аби сказати правду в обличчя навіть наймогутнішим. Він вже показав свою позицію. Він підтримує тих, кого пригнічують. Він підтримує Україну, він підтримує народ. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, підпишись, тицни вподобайку і напиши коментар, що думаєш з цього приводу.